Вітаю вас, мої друзі! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Хто послав свій наказ? Так, весна чарівниця. Який весна послала наказ? Так, щоб краса встала. Дітки, а що ж підводять квіти? Так, вони підводять голівки. До чого тягнуться квіти? До сонця ясного. Діти, я сьогодні пропоную вам зробити гарну квітучу галявину. Які саме квіти ми будемо робити, відгадайте. Ви мене не ображайте, не зривайте, не топчіть. Подивились, обминайте, хочу довго-довго жить. Звичайно, це підсніжник. Сьогодні я пропоную вам наклеїти проліски на зелену галявину. А що для цього потрібно, подивіться уважно. Батьки допоможуть вам зробити ось такі заготовки. І, як завжди, я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Спочатку ми підготуємо пелюстки для наших квітів. Для цього треба склеїти смужки між собою.
А у синій висоті пташечка літає, то весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало, щиро сонечко її в небі зустрічало. Пролісок маленький.
Пелюстки в нас готові, тепер викладемо на аркуш нашу картинку.
Себе питає, чом джерельце дзюркотить, весело Чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко в небі зустрічало.
Приступаємо до роботи. Наносимо клей на стебло. Акуратно, не поспішаючи, наклеюємо стебло на аркуш.
Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький.
Не забуваємо про серветку і продовжуємо роботу.
Радо розквітає, весну зустрічає, сонечко вітає. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає, то весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Тепер до кожного стебла ми приклеїмо три пелюсточки.
Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає, то весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало, щиро сонечко її в небі зустрічало. Пролісок маленький, очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
А зараз ми приклеїмо кружечки.
Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький.
І настав час приклеїти листочки. Треба склеїти їх між собою, як ми робили пелюстки.
Радо розквітає, весну зустрічає, сонечко вітає. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає, то весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає.
От такий букетик підсніжників у нас виходить. Дякую за увагу!